Рада доєднати до нашого етеру ще одного гостя. З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір. Рада вітати, рада бачити.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, хочу з вами поговорити те, про що написало The New York Times. Вони пишуть про те, що Путін активно готується, безумовно, до виборів, хоча офіційно він ще не сказав, що це мої вибори і тільки я буду в них балотуватися. Але війна в Україні, кажуть журналісти, які написали цю статтю, що війна в Україні значно погіршує зараз перебіг його кампанії, і фактично він не не наважується оголосити мобілізацію, хоча очевидно, що вона би була йому потрібна. Ну і, але фактично може це зробити після того, як зацементує оцю свою владу ще на наступні п'ять років. Але так чи інакше, чи не запустить це, ну, таку своєрідну арабську весну в Росії, тому що зараз росіяни, ну, так не дуже активно бажають а, ставати в лави армії.
Е, ну, дивіться, сам фактор мобілізації, судячи з усього, росіяни проковтнули. Хоча вони досить обережно роблять, російська влада. Вони знають, що є межа, і вони проводять цю мобілізацію досить обережно, ну, приблизно скільки там, двадцять тисяч на місяць. Але вони все підготували для масової мобілізації. Вони вже і законодавство зробили більш жорстким, вони багато чого підготували, тому я не виключаю, що саме якраз після виборів це можливо. Але я не погоджуюсь з New York Times, що це головна проблема в дійсності Путіна. Його підкосив все рівно рейд Пригожина. А це більш небезпечно, тому що в бунт росіян, я впевнений, вони особливо не вірять. І його, скоріш за все, не буде. А от бунт еліт і різноманітні інтриги, це цілком можливо. Чому? Тому що які можуть, ну знаєте, не приховувати, що можуть бути якісь там а, а, така ознаки арабської весни, весни, підтримати і так далі. Чому? Тому що от якраз рейд Пригожина, він же його підкосив, його владу. Він показав, що він не готовий боротися за владу, коли драпанув з Москви. А в російських реаліях, ну, росіяни можуть вибачити все, і еліт, в тому числі своєму царю, те, що він самодур, те, що він кривавий, те, що він алкоголік, але не може бути слабким. Далі, вочевидь, було видно, що Пригожину було щось обіцяно. Обіцяна недоторканність. І слов не дотримано. А це більш суттєво, ніж те, що йде війна в Україні, те, що впливає на, на росіян. Це означає, що Путін залишається головним, одним з головних гравців, найсильнішим, але не головним.
І йому слово, його слово не можна вірити. А це не по поняттям. Да? Ну, умовно кажучи, коли ти пообіцяв, а людина потім померла. Зрозуміло, що е, так воно і є. Але дивіться, тут ще наслідок того, що сталося з Пригожином. Е, еліта показала, що можна питання ще легше вирішити, е, ніж там збирати озброєних людей і йти на Москву. Ну, достатньо підкупити у генерала е, П П О або один розрахунок для того, щоб вирішити це питання. Просто буде збитий літак, так? Який завгодно, в принципі. Оце впливає. Далі, еліти не бачать перспектив. Ну, вони розуміють одне, що все рівно переобрання Путіна – це означає, що шлях нікуди. Це, що, ну, що він обіцяє елітам? Війну нескінченна, щоби що? Вони ж накопичували багатство не до того, щоб в Москві витрачати, навіть медицину собі організувати не можуть, тому що вони все
Ну і фінансувати війну, так чи інакше, з держгаманців.
Ні, ні, ну фінансувати війну то, то інше, то вони там заробляють на підрядах, то інше. Тут питання в тому, ну ти заробив гроші, а далі що? Да? А, далі все рівно є розуміння того, що Путіну вже треба шукати, хто його замінить. Ну, все ж таки вік. Ну так, Путін поки що в достатньо гарній формі, як би там не писали разні, різні солов'ї і все інше. В гарній формі, він за собою доглядає, не п'є, не палить, е- е- спортом займається, враховуючи, що медицину сучасну, ну, в принципі, я думаю, що так, ну, років п'ять точно спокійно може протягнути. А далі що? Да? Далі питання постає, що не впевнений, що не всі еліти російські розділяють, що потрібно так лягати під Китай. Бо Росія ж завжди це, ну, в політології називається це балансуюча сила між США та Китаєм, яка могла грати. Заходу вони говорили, що а ми азійці, так, з нами слід рахувати, у нас є вплив на Азії, а в Китаї вони на Азії говорили, що ми європейці. І це дозволяло теж отримувати безпосередній бонус. А тебе, а тепер що? Ну не зможуть вони, знаєте, коли ти залишаєшся один на один з Китаєм, ну тебе з'їдять просто, ну от оскільки вони не азіати, все ж таки росіяни, як би вони не говорили, ну за ментальністю вони все ж таки належать до європейської культури і європейської цивілізації. Оце створює точки розламу в Росії і в російських елітах, і тому вони намагаються так провести ці вибори, щоб не було ніяких неочікуваностей, а, очі... а неочікуваності вони очікують. Так може статися, що можуть росіяни зійтися на якомусь, на якомусь кандидаті, а, який аби не Путін.
А це проблема може бути, тому що все ж таки це, це питання, тому що при підтримці фінансовій про це може дізнатися і багато чого. На полі бою, звичайно, що його сильно буде підкошувати, ну, явна перемога українців. Ну, наприклад, відбиття Бахмута, припустимо, да? Чи, наприклад, інша ситуація. Ну, наприклад, там частина Херсонської області буде звільнена, наприклад, і наближена до Криму. І це створює, створює передумови для хиткості його влади. А те, що росіяни, ну, вони ж ніколи особливо не будуть е, виходити, це зрозуміло. Більш пасіонарні групи типу Вагнера і все інше.
А якщо не буде що їсти, пане Тарасе, ну якщо ну, економіка зайде в такий стан, зараз кажуть, вона в стані перегріву в Російській Федерації, але якщо в холодильнику буде пусто, тоді росіяни ж...
Е, ні, там, ну, це фантазії, це фантазії, це фантазії наших західних партнерів. А в дійсності а, Росія суттєво скоротила експорт вуглеводнів, це правда. Наприклад, фактично зараз вони в цьому році отримують третину від того, що вони експортували за кордон нафти, і третину, третину, ну, в грошах мається на увазі. Вони заробляли десь триста — триста вісімдесят мільярдів, зараз приблизно сто п'ятнадцять. Тобто нафту купують, але купують за дуже з великим дисконтом. Далі, газ було сто сорок чотири мільярди, зараз приблизно сорок. Це теж, ну, фактично сімдесят п'ять відсотків впало. Далі, у росіян зараз з'являються проблеми з нафтопереробкою. Заводи починають зупинятися. А чому? Санкції? Санкції, тому що так просто замінити, наприклад, обладнання на, е, неможливо, тому що воно виробляється спеціально, є це фірми, які там цим, на цьому спеціалізуються, це спеціальна е, і система, і обробка, і технології, і так далі. У них влітку, до речі, вже були проблеми з паливом, якщо хтось не помітив. Чому? Тому що якраз через те, що вже починаються даватися знаки санкцій. Далі, е, е, можуть, якщо от зараз американці взяли ж за флот, наприклад, е, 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 грецький, це створює проблеми їм так. Але ми повинні розуміти, що росіяни з голоду помирати не будуть. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Буде скорочення споживання. Але навіть сільське господарство Росії спроможно забезпечити мінімальні, мінімально, ну там, знаєте, без таких надлишків, але мінімальне споживання це, тому що все ж таки сільське господарство Росії – це не сільське господарство Радянського Союзу. Ми часто про це забуваємо. І все ж таки Росія – це не Радянський Союз, там є ринкова економіка, яка може адаптуватися. Санкції обійти, імпорт закрити з Китаю, з інших країн і так далі. Тому отак от голодувати вони не будуть. І тут питання в тому, що росіяни готові терпіти. Готові терпіти, ми повинні це розуміти.
Знаєте, як в тому старому, це ще радянському анекдоті, який вони ж Радянський Союз люблять. Знаєте, коли піднімалися ціни на горілку в Радянському Союзі, тоді був такий анекдот. Син запитує батька: батько, ти будеш не менше пити? Ні, синочок, ти будеш менше їсти. От приблизно так. Тому грошей, да, от грошей, і вони готові це терпіти, тому що вони, ну, заради величі, заради імперії готові йти на скорочення споживання. Тому не слід сподіватися, що буде як в Радянському Союзі, черги і все інше. Ну, це, ну, це маячня, давайте будемо відверті. Тому тут на що можна розраховувати, це знову-таки бунт еліт, які не розуміють, а куди це все йде. А, і, можливо, якісь рухи на Кавказі, от створення якоїсь точки е, гарячої. А, ну і якщо Україна на, нарешті, наприклад, зробить свою зброю, сподіваюся, це йде, і зруйнує, наприклад, порти Новоросійська. А це буде боляче, тому що третина взагалі зовнішньої торгівлі Росії йде через Новоросійськ. А, тому що у росіян фактично це єдині порти, які не замерзають. Бо Балтійське море, через яке вивозяться, наприклад, там нафта, це інше, воно іноді замерзає взимку. А от на Чорному морі воно не замерзає, і у них не так багато в дійсності таких портів. От знищення цих портів нанесе такий вагомий удар е, по їхній, по їхній економіці, як і по Краснодарському краю. В принципі, Україна активно вже рухається в цьому напрямку, принаймні, коли Україна почала асиметрично знищувати Чорноморський флот Росії оцими дронами Sea Baby, як там морський малюк, так, який С Б У наштампувала, закошмарювала Чорноморський флот, і вони зараз же в Новоросійськ тікають. Так? Ну, потім були удари по Чорноморському флоту, вже ракетами, армією і все інше. Оце створило передумови, що і порти України раптом відкрилися без допомоги Туреччини. Да? І це говорить про те, що ми повинні брати власну безпеку, власні руки, а не чекати. Пам'ятаєте, ми чекали конвої НАТО, що хтось за нас буде це вирішувати. От ми повинні бачити, от больова точка. А больова точка для росіян – це в дійсності порти Новоросійська. Оце в дійсності дуже боляче для них буде. Тоді можуть виникнути проблеми, пов'язані, от що ви говорите, постачання, наприклад, продуктів харчування, які вони імпортують, і багато чого іншого.
Я, пане Тарасе, нам до розмови хочу додати те, що сказав вчора голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. Він достатньо справедливо, як на мене, сказав, що Росія планує відновити воєнні спроможності, які мала в двадцять другому році, вже у дві тисячі двадцять восьмому. Ну і аби потягнути час, зрозуміло, Москва, виходячи з того, що зараз відбувається в світі, Москва буде намагатися підігрівати ем, конфлікти в різних точках, зокрема Європи, і на Близькому Сході зараз, і на Балканах. Ну, тобто диктатор переконаний чогось, що саме так він зможе зменшити ем, західну підтримку України. Та? Але скажіть, те, що ми зараз бачимо у Нідерландах, Польща, Угорщина, Словаччина, це вже перші ластівки таких, такого плану Путіна?
Так, росіяни підтримували праві та лі, крайні праві і крайні ліві партії в Європі останні двадцять років. Більш того, ми повинні розуміти, що у багатьох країнах, і особливо цих, багато партій йдуть на гаслах скорочення допомоги Україні. Небагато там відсотків, але десять-п'ятнадцять відсотків вони можуть набрати в тому числі. В Румунії, я знаю, така партія, яка взяла ці гасла, ну, претендує теж на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ми повинні це, на це зважати, так? І взагалі поміняти ставлення до допомоги Заходу. Допомога Заходу для нас повинна бути як гарний бонус. Але, знаєте, як десерт, а не основна страва. А основну страву повинні готувати українці, виробляючи зброю, допомагаючи самим собі, тому що є ризики, що можуть припинити допомогу або її скоротити достатньо суттєво. І стосовно точок, ну а раптом, наприклад, завтра почнеться війна Північної Кореї та Південної, і США не зможуть забезпечувати нас зброю. Таке теж можливо. І це там Литвиненко говорив не про Росію, я скажу, Китай теж йде по такому сценарію, тут вони спільники.
Не виключено.
А раптом Китай теж почне провокації проти Філіппін. Таке теж можливо, так? І ми повинні розуміти, в яких ми реаліях живемо. Знаєте, ну знову чекати, випрошуючи, дайте, дайте, дайте. Робіть, робіть, робіть. Тільки так ми повинні робити. Я взагалі вважаю, що Кабінет міністрів, ну от сьогодні я прочитав, Федоров вже зайнявся а, цим а,
Армією новою.
фортифікаціями.
Угу.
Слухайте, ну, ну зробіть же Федорова прем'єр-міністром. Ну зробіть, ну Шмигаль. Ну він просто ніхто. І він нічого не збивається, нічого робити.
Чекайте. Ви вважаєте, пане Тарасе, що нам слід змінювати зараз очільника чи весь кабінет відправити у відставку?
Він просто, ну достатньо Федорова поміняти. Ось. Ну, Умєров, принаймні, знаєте, ну я так обережно дивлюся. Ну, Умєров, принаймні, от те, що я часто у вас обговорював, це питання е, оподаткування прибутків підприємств оборонного комплексу. Умєров зібрав виробників зброї два тижні тому. Там були Соколовський, Текстиль-Контакт, Немилостивий, Бельбас з української бронетехніки. Вони вже погодили, що треба переписувати ту ідіотську постанову, яку е, написав Шмигаль, заплутавши всіх, так? Для того, щоб вирішити це питання. Шмигаль знову нічого не ворушиться. Знаєте, всі вже погодились. Міністерство економіки погодило, що це ідіотизм, те, що на, намалювали, так, в, в березні двадцять другого року. Як вони сказали, для спрощення виробництва зброї. Вони слово прибуток там пропустили, так?
Пам'ятаєте цю Державна аудиторська служба? Державна аудиторська служба теж зустрілася з виробниками. Оця пані Басалаєва сказала: шановні, я дію відповідно до постанови, так? І мої висновки відповідно до постанови. От мій текст постанови, який я теж вважаю, що він повинен бути зроблений. Тому що, ну, у неї власних справ купа, вона там і тендерами займається для того, щоб, знаєте, далі.
Пан Тарасе, за браком часу, просто дуже коротко, дуже коротко підсумую. Федорова, Федорову пророчать посаду прем'єр-міністра, ходять такі розмови.
Ну, я не знаю когось, знаєте, не знаю, Федорова чи когось там. Ну, я бачу, Федоров, принаймні, ну, займається, чим повинен займатися. Я, я без політики, без цього. Я хочу функціонала бачити. Тому що, знаєте, мені такі історії розповідають про Шмигаля, як він приїжджає в інші країни, не буду їх говорити в яку. Приїжджає в дружню нам країну, приходять люди вже готовими пропозиціями, говорять, ну що, що будемо робити? Воно блимкає очима, говорить, давайте меморандум підписувати.
Давайте, давайте коректніше.
Ну, при... ну, ну, а ні, я ж, я ж це цензурно. Ви ж повинні розуміти, глядачі повинні розуміти, що я більш нецензурно готовий сказати, але з повагою глядачів до каналу не скажу. І тому ми повинні розуміти, що до чого, до, до чого це, то функціонально повинна, уряд повинен займатися війною і будувати військову економіку, так? Тому що, вибачте, будь ласка, у нас е, демографічний ресурс менше. От ви, ми почали питання з мобілізації, так?
тридцять секунд, пане Тарасе, тридцять секунд.
А що буде таке, що якщо росіяни мільйон людей зараз е, візьмуть в армію? У нас немає стільки людей. Ми тільки можемо залізом їх відбити, щоб вони взагалі до лінії фронту не доходили. І Захід нам не дасть, ще раз говорю, зброю, яка буде дозволяти бити по території Росії. Ми це чітко і ясно повинні розуміти.
Спасибі вам, пане Тарасе. Дякую за розмову. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую.